Вітанечко, мої дорогенькі, з вами Дмитро. Е, покрутим трішки кішечок. В принципі, я так подивився, подумав. Ну, червона не завадила б. У мене і ефірки є, там штук одинадцять. Е, тафлер ще один. Ну, я б не відмовився. Третій був би взагалі супер. Вірнікс, Вірнікс. Ну, два Вірнікса в парі можуть грати, це, в принципі, також не проблема. А нова, ну, блін. Може, колись апнуть, хто його знає. А давайте прям зеленого котика. Якраз дві скриньки закриємо. Так, Кайлані. Мульгох, давно тебе не бачив. Того я навіть читати не буду. <laughs> Все одно невірно прочитаю. Так, Акіла. Щось синє лізе. Планше. Такий маленький. Так довго ліз. О, <laughs> до речі, у мене кішечки немає цієї трьохзіркової. Треба її якось закрити, щоб не схавати, бо я, я можу. Це відео, напевно, навряд чи я викладу саме його. Можливо, ще щось, ще щось додам до нього. Ну і остання круточка. Ех, не та кіця. Не та. Так, ну добренько, поки що, поки що все. Давайте ще щось астральненьке покрутим. Угу. Ну, цей такий собі. З кого крутнем, га? Ну, давайте з цієї пробувати.
Огірок. Вибачте, поки не треба. Я його даже навіть поки що і не качав. Якось він мені не дуже й подобається. Там є і червоний таунт. Так, ще стрічки стандартні. О, давно не бачились. Друзі, мені качати нема кого. Ну, з такими шансами, звісно, як тут, нуль цілих чотири десятих відсотка, то я не здивований. Так, нуль цілих чотири десятих. Щось жовте лізе. Ой, кабан, не ти. Не ти мені потрібен. Здрасте, я ваша Настя. Зараз холодно, можна якраз спалить поліно, блін. Е, до речі, я помітив, ну, <laughs> дуже, дуже часто на цих таких порталах, колись на цих гоблінах, е, ну, там що, що там ще в нас тут? І демони, і ельфи, і гноми, і, і гарнізони. От частенько тут випадають, випадають саме стандартні, саме стандартні карти. Е, ну ладно. Поки що, поки що, напевно, не прощаюся, можливо, ще щось добавлю.